Южненська громада попрощалася із загиблим захисником України Олександром Антонюком. Траурна церемонія відбулась двадцять першого листопада біля пам'ятника захисникам вітчизни. Віддати шану воїну прийшли рідні, жителі громади та управлінці. Олександр був водієм кулеметного взводу другої стрілецької роти, першого стрілецького батальйону військової частини А сорок шість сімдесят чотири. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовець вважався зниклим безвісти.
Це тато дівчинки, з якою ми займаємося однією секцією. Вирішили прийти, підтримати дівчинку. Все одно сокомандниці.
Чи знали ви, що її батько на фронті?
Да. Так, знали.
Ми не знали його особисто, ми працювали з його мамою, тому прийшли вшанувати пам'ять героя її сина. І спасибі Вірі за такого сина.
А чи знали, що він на фронті вже?
Знали. Ми знали, коли він пропав без. Ми з мамою спілкувалися до останніх. Ну, коли бачилися, тоді спілкувалися. Хай тримаються, хай надіються, в них ще, хай внучка, хай, хай і радість, яка вже прийде в житті.
Олександр Антонюк був ветераном порту «Південний», працював докером. Загинув двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Баранівка Покровського району Донецької області. Йому було сорок років. У загиблого захисника залишилися дружина та донька. двадцять першого листопада в Южненській громаді оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою.